Ese sería el ejercicio.
Necesito que usted llegue a la casa y me dé entrenamiento 2 horas.
Паул і Дандер – військовослужбовці 108-ї Кодацької бригади ТрО. Чоловіки приїхали з Колумбії у 2023 році й одразу доєднались до українського війська. Дандер розповідає, це вже другий його контракт із бригадою.
Después de estar algunos amigos acá y comprobar que la situación es bastante delicada, mucha destrucción, no apoyo el comunismo, el socialismo.
У 2023 році я відвідав друзів, які вже воювали в Україні. І тоді переконався, що ситуація дуже складна, з великою кількістю руйнувань.
Me colocó en posición de toda la población y el dolor de nuestros ciudadanos ucranianos.
До того ж, я не прихильник комунізму чи соціалізму. Я дуже співчуваю населенню України, тож одразу ухвалив рішення доєднатися тут до війська.
Tomé la decisión de venir a trabajar voluntariamente y obvio tengo familia.
Чоловік розповідає, бригаду знайшов через рекрутинговий центр. Однак через мовний бар'єр зіштовхнувся з певними складнощами.
Es un poco complejo porque nunca había visto el alfabeto, pero practicando pues logro aprender un poco día a día.
Пощастило, що зі мною на позиціях були українці, які знали іспанську. Я все ще не знаю український алфавіт, але, спілкуючись із побратимами, потроху вивчаю мову.
Добре, смачного, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5.
А от його побратим Паул тільки починає вивчати українську мову, адже раніше служив в іншій бригаді, виключно з іспанцями. До 108-ї ж доєднався влітку цього року.
A la brigada 108, batallón 103, a posición ucrania, yo sabía hacer asaltos y ya los de posición me mandaron a hacer asaltos
Я долучився одразу до бригади у якості піхотинця. Вже тут мій командир дізнався, що я вмію ходити в штурми, і відправили штурмувати одне із сіл. Під час штурму побачили мій професіоналізм та знання і вирішили перевести на посаду інструктора.
y me calificaron como instructor.
Обидва військові бойовий досвід мають з Колумбії. Дандер воював із сепаратистами на батьківщині 13 років, Паул – 6. Чоловіки кажуть, тут війна значно відрізняється.
En Colombia se manejan rifles de precisión, rifles de asalto, morteros, misiles, ametralladoras,
В Колумбії є тільки кулемети, міномети, ближні бої з ворогом. А в Україні складніше, бо є дрони, танки, артилерія.
los tanques, la artillería.
Sí, claro, Colombia tiene dos estaciones,
В Колумбії ми воювали в джунглях фактично, а тут степ.
selva tropical, el agua tiene unos problemas de sequía.
Але там з додаткових ризиків купа хвороб, бо в тропіках дуже сира земля і, відповідно, багато різних комах, які розносять хвороби, наприклад, малярія та інші.
Y ahí prologan dos enfermedades, la malaria y
Військові кажуть, за 2 роки в Україні вже пристосувались до клімату та полюбили нашу культуру. А завдяки досвіду війни на батьківщині добре знають, наскільки важлива незалежність. Тож, попри тугу за домом та рідними, планують до останнього боронити нашу країну. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.